Для україномовного каналу. Це виїжджаємо на вулицю бувша Якіра, зараз Тюрінська. І район так і називається Тюрінка. Я навіть не скажу, це Салтівка. Ні, ну, мабуть, Салтівка. Воно туди і виходить на універмаг Харків, хто, хто знає Харків. Ну і а хто не знає, то і не потрібно зовсім. І одним боком до універмага Харкова, а другим кінцем до ринку нашого улюбленого Барабашова. Ну, що розповісти про подію Харкова. Тут, до речі, видають гуманітарні обіди. Кому цікаво, харків'янам, хай, хай обідають. І щиро дякую тим, хто дає обіди. Це дуже і дуже приємно. Якщо людина не в змозі сама приготувати, купити, то це дуже і дуже доречно. Так, тривога, на жаль, вже була і зранку. Ну, то, що ввечері було гучно, це я вже казав. На жаль, якісь перемовини мирні, щось. Ні, вони є, і це гарно, що вони є, і гарно, що домовляються, але щось воно триває, на жаль. Так, погода. То, то сонечко зранку, то опять затягнуло, то знов сонечко. Таке мінливе все. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. І пока, це вже Барабашова.